В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль, страждання і втрати поруч із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. 19 грудня на Донеччині трагічно загинув артист ансамблю імені Павла Вірського, заслужений артист України Сергій Шкварченко. Шануючи пам'ять Сергія, ми згадуємо його творчий шлях.
Сергій Шкварченко народився в Донецьку та все життя прожив у Києві. Батько був артистом балету, мама викладала музику в школі мистецтв. Колега і друг Сергія Олександр Омецінський згадує, їх дружба почалася ще в армії. Потім хлопці 5 років разом працювали в ансамблі пісні і танців МВС України, а з 2000 року в Національному заслуженому ансамблі України імені Павла Вірського.
Я попав в армію, і він попав в армію. Він на один день раніше, я на другий день. Ну, які? Його обрили, мене обрили. <laughs> Які враження? Один призов. <laughs> Які можуть бути враження? Коли ти попадаєш в армію, які можуть бути враження? В тебе світ перевертається. Товариська, чудова, щира і мудра людина. Це все про Сергія.
Сергій не любив публічності. Жартівливим балагуром він був тільки для вузького кола найближчих друзів. В колективі ж артист був стриманим і рідко проявляв емоції.
Він ненавидів, щоб хтось знімав, хтось фотографував, то йому ненависне було. Він міг тільки, наприклад, світлини є з ним тільки коли там з найкращими друзями і рідко-рідко, коли там в якійсь масовці, <laughs> скажімо так. Він цього не любив. Тобто я навіть вчора, коли переглядав світлини, які в мене є, повірте, їх обмаль. У нього було таке гостре відчуття справедливості. І він був досить терплячий. Тобто йому треба було дуже сильно або насолити, або дуже щось таке зробити, щоб він потім вибухнув і міг просто виговоритись так, що людина все розуміла. Тобто, як є такий вислів «страшний у гніві», от це можна про нього, в принципі, сказати.
Від батька Сергій успадкував не лише професію. Разом вони викладали у започаткованій батьком школі степу. Коли ж тата не стало, Сергій самотужки став опікуватись школою. Та ще одна пристрасть, що дісталась йому у спадок – любов до великої води.
Він дуже любив воду, дуже любив море. Він казав: к отцу, к океану. Від батька йому дісталася лодка, він її переробив повністю, Кримка. Купив двигун. Я з ним виходив, і друзі виходили по Дніпру на Десну із ночівлею на рибалку. Він дуже любив воду. Навіть посеред річки ночували. Це було в мене вперше, коли я бачив зоряне небо серед літа. Повірте, воно зовсім по-другому виглядає, ніж з землі.
Про те, що Сергій збирається вступити до лав Збройних сил України, знали тільки найближчі друзі. Восени чоловік поступив на навчання, а 19 грудня шокуюча звістка про смерть артиста облетіла країну.
Його не хотіли брати. У нього була дуже надскладна операція. Він би по здоров'ю не проходив. Не знаю. Ну, але він таки добився, щоб його взяли. Знов таки, повертаючись до публічності, про це знали одиниці. Він мені сказав одну фразу, каже, мені: в мене сім'ї нема. Так що по старому козацькому звичаю хтось має робити цю справу. Тому я йду.
Потрапивши під ворожий мінометний обстріл на рідній Донеччині, Сергій отримав травми, несумісні з життям. Воювати на цьому напрямку він захотів сам і не мав жодних сумнівів у тому, що вчиняє правильно. Світла пам'ять назавжди залишиться в серцях колег, учнів та друзів Сергія Шкварченка.
Заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського.
Спочивай з Богом, друже.
Світла пам'ять полеглим героям і вічна шана. А в Маріуполі наприкінці грудня окупанти знесли стіни розбомбленого драматичного театру. Авіабомбу російські літаки скинули на будівлю 16 березня. Саме тоді в театрі, за непідтвердженими даними, перебувало більше 1500 людей. Маріупольці приходили до театру цілими родинами та очікували там на евакуацію з оточеного міста. Наразі невідомо, скільки точно людей загинули під завалами. Втім, окупанти так і залишили тіла на місці вбивства, зруйнувавши рештки будівлі.
Для багатьох містян драматичний театр був символом міста і щасливого довоєнного життя. Тому маріупольці, яким вдалося виїхати з окупації, зараз викладають в соціальні мережі фото, яким був драмтеатр до 24 лютого. Своє рідне місто Маріуполь, в якому прожила 52 роки, актриса Наталя Скрябіна-Смірнова вимушено покинула ще у 2014-му, коли росіяни вперше обстріляли його. Залишатися було страшно, тож вирішила розпочати новий етап – підкорювати столичні кіномайданчики. За 8 років зіграла більше сотні ролей у кіно та серіалах, налагодила побут, проте її серце досі живе у місті Марії. Про знищений Маріуполь далі в її історії війни.
Это наш дом.
Побачивши це відео, Наталя з жахом зрозуміла, що це і її будинок також, розбитий, місцями зруйнований вщент.
Так показували обзор, і там якраз, де от над моєю квартирою, там зверху прилетіло, ну, дах пробитий, і відчуття, ну, знаєте, болю з одного боку, бо це будинок моїх батьків. Я так і називаю його батьківський будинок, бо він нам, ця квартира перехожий дідусь заселявся від заводу «Азовсталь», ну, всі наші по чоловічій лінії, всі чоловіки на заводі «Азовсталь» <laughs> працювали. Дуже багато спогадів пов'язано з цією квартирою, життям в цій квартирі. І з іншого боку, хотілося розірвати оці всі сили, які роблять зло, які руйнують життя людям, які руйнують наші будівлі, наші міста і взагалі, які затіяли цю війну.
Наталя добре запам'ятала 2014-й, коли російські війська вперше обстріляли Маріуполь і намагалися його захопити.
Ми не могли зрозуміти, що відбувається, бо зник зв'язок, неможливо було додзвонитися. А потім, ну, мені зателефонував знайомий, ми працювали у Палаці культури, він у нас звукорежисер і проживав неподалік того місця, де підпалили поліцейський участок наш. І він потім вже вночі додзвонився і сказав: Наталя, тут такий жах відбувається, все палало, згоріла будівля там дуже так сильно. От, і він каже, я вийшов на вулицю, а на вулиці лежать мертві люди, накриті. Декілька днів потім після цього я завжди десь о 5 ранку чула зі свого будинку, зі своєї квартири одинокі постріли.
У червні 2014-го Наталя спакувала валізи та перебралася у Київ. Тут знову розпочала з нуля. І вже скоро актриса муніципального театру «Березіль» стала однією з найвідоміших актрис другого плану. За її плечима понад сотня ролей у серіалах та кіно. І це за неповні 6 років.
Хлопці, дівчата, як я за вами всіма скучила.
Проте найдраматичнішою постановкою у своїй кар'єрі вважає виставу «Обличчя кольору війна», де вона зіграла саму себе, вимушену переселенку, чий будинок зруйновано.
Люди гуртувались, намагались допомогти один одному. По черзі ходили на криницю.
Оці новини, які з'являлися, ну, це було настільки такий біль, такий жах, і на все це дивитись. І я розуміла, що руйнується, руйнується все, руйнується життя, руйнуються будівлі, руйнуються всі споруди. Ну, душа розривалася на частини, і зібрати все це було дуже-дуже больно. Знаходились ми у селі під Києвом, і в мене були такі хвилини, що я виходила сама, коли, щоб нікого не було, посеред поля ставала, і я просто молилася до Бога, щоб зберегли людей. Моя душа була там, з Маріуполі. У мене там ще братик залишався, і довго не було зв'язку з ним, десь 1,5 місяці.
Наталя продовжує зараз зніматися, мріє про нові ролі у кіно, але найбільше чекає на велику перемогу і повернення додому. Нехай у розбомблену, але батьківську хату, зруйнований, але нескорений Маріуполь.
Я дуже хочу повернутися в місто. Я розумію, що зараз це нереально, і зараз туди неможливо, і взагалі в перші, може, роки теж буде неможливо, бо там все зруйновано, там одні руїни. От. Але все одно душа в Маріуполі, і життя, і друзі, хоча вони всі розлетілися, але все одно маріупольці, вони якось один одного відчувають.
Мільйони українців захоплюються цією неймовірною жінкою. 24 лютого вона без вагань залишила бізнес та звичне життя і вирушила на захист країни. За свою войовничість та стійкість в житті її часто називають українською Жанною д'Арк. Тому, коли постав вибір позивного на фронті, снайперка не сумнівалася ні на секунди. Про вибір професії, кохання під час війни та весілля Євгенія Емеральд розкаже у своїй історії.
Війна Росії проти України не стала для Євгенії неочікуваною, тому що майже все життя, починаючи з дитинства, її батько до цього готувався і навчав доньку базовим знанням виживання.
Він, знаєте, він був мисливцем, він не був військовою людиною, але ось чомусь він був завжди певен, що буде війна з сусідом. І я на це дивилася з самого дитинства, і мені було дуже смішно і дивно, тому що він закуповував там кожні 5 років, так само, як і я 23 лютого, продукти харчування, які не псуються, бензин, горілку, сірники. І він мені постійно казав, що Женя, ми маємо бути готові, ми маємо бути готові боронити нашу сім'ю, наш будинок і нашу країну, якщо щось, не дай Боже, станеться. І бачите, тато теж щось відчував, і, на жаль, його вже з нами нема 6 років, і я дуже рада, що він цю війну не застав, але я певна, якби він був живий, то ми би зараз боронили би з ним Україну разом.
Євгенія за освітою юрист, закінчила військову кафедру, після випуску отримала звання молодший лейтенант, офіцер запасу. Колекціонує зброю, якою вправно володіє, а тому в перший день встала до боротьби за Україну.
Сказати, що кожен місяць був важкий по-своєму, і він, знаєте, відрізнявся, кожен наступний місяць відрізнявся один від одного фізично, емоційно. Ну, тобто, знаєте, ось я як проходила якісь круги свого особистого <laughs> пекла. Ну, перший місяць, да, була адаптація, було важко. Де як і всім було важко. Потрапила так я майже одразу на фронт. Ну, уявіть собі, всі хлопці, тут дівчина <laughs> з гвинтівкою з'являється. Ну, це вже, знаєте, так було дуже дивно для всіх. А потім пішов процес моєї інтеграції в колективі, адаптації, тренування, навчання, прийняття реальності. Я, знаєте, себе так налаштовувала, що це мій такий шлях, так, це моє таке особисте зростання. Навіть зараз в тилу я теж продовжую зростати. Особисто для мене це покликання. І коли це взагалі для людини покликання, то ти будеш найкращим снайпером. І я спочатку думала, що щоб бути снайпером, ну, просто треба добре стріляти. Але це все фігня. <laughs> А добре стріляти – це, ну, приблизно 20% успіху, може навіть 15% успіху. Ти маєш орієнтуватися в місцевості, так? Тобто ти маєш мати такі хоча б базові знання: фізика, геометрія, алгебра, хімія.
Ти маєш володіти логікою. <laughs> А ти маєш сам собі прокладати шлях і прокладати відход. Тобто ти маєш бути фізично дуже-дуже сильно розвинений. Коротше, це така, знаєте, універсальна людина.
Знаходячись зараз в тилу, Євгенія часто зіштовхується з багатьма стереотипами щодо снайперів, які її дуже дивують.
Я хочу трошки, знаєте, розвінчати ці міфи щодо снайперів. По-перше, я не кілер. <laughs> Я не таємний агент. Я ніколи не служила в державних структурах як снайпер, так? Тобто я не виконувала якісь особливі державні завдання. То я пішла на фронт як доброволець. Просто різниця в тому, що хтось ходив з АК, хтось з кулеметом, а хтось, наприклад, з 308 калібром, як і я. І я не бачу різниці, ми всі військові, так? Просто він кулеметник, він дрончик, я снайпер.
Дідусь та бабуся Євгенії закохалися та одружилися під час Другої світової війни. Дівчина змалечку захоплювалася родинною історією, та хіба могла вона уявити, що згодом повторить їхню долю?
Місце кохання є скрізь. Та війна – це просто найпрекрасніший час саме для кохання, бо, знаєте, воно дуже випробовується на стійкість, так, і ось дуже часто чую, що коли війна, нема місця коханню, коли війна не час для кохання, не час для романтики. Я не погоджуюся з цим. Я можу, знаєте, сказати, не місце кохання на фронті, коли ви всі побратими, посестри, коли ви служите, бо це робота, бо це небезпечно, я вважаю, так, крутити романтику саме на фронті, так, саме ось зі своїм підрозділом. Це в мене таке навіть правило було в бізнесі. Але чому не закохуватися в людей, з якими ти, наприклад, не служиш? Заради кохання війни вигравалися, <laughs> розумієте? Ось, тому є місце кохання, все буде Україна, все буде кохання, як я кажу.
Прошу вашу руки і серця.
Свого чоловіка, другого чоловіка, і я сподіваюся, останнього, <laughs> я зустріла саме на цій війні. Я вже повернулася до столиці, але я продовжувала службу. І нам навіть було важко знайти дату, щоб просто розписатися, розумієте? І я запропонувала чоловіку, сказала, давай я до тебе прийду на фронт, мені це буде зробити легше. Я навіть про таке весілля і мріяти не могла. Тобто природньо, по-військовому, скромно, те, що треба. Дійсно, війна мені показала, що треба жити сьогодні. Треба цінувати те, що в тебе є сьогоднішній день. Не треба себе позбавляти права радіти, так?
виходити заміж, народжувати дітей. Ми маємо, українці, бути щасливими, так? Мені так хочеться жити, як ніколи в житті, чесно. Як і кожен українець мрію, щоб швидше ця війна закінчилася, до мене повернувся мій чоловік, і ми би максимально <laughs> жили простим, спокійним життям.
Попри війну, попри втрати, попри біль, життя триває. Кохання об'єднує людей і рятує від зневіри. Тримаймося, міцнішаємо та наближаємо перемогу. Я, Андрій Данілевич, я буду розповідати історії війни наших людей, щоби цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.